Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Пішла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра мене лишила саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї, промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одно ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми святкуємо Успінням Пресвятої Богородиці. Пресвята Богородиця, яка є приклад всякої святості в людині. І ми маємо це Євангеліє про двох жінок, Марта і Марія, цих двох сестер, які були сестри Лазаря, в яких дім війшов Ісус. І дуже цікаво задуматися над тим, що Марта не так зробила. Що вона зробила неправильно. Бо автоматично, знаєте, дуже легко сказати, що одна добра, друга погана. Одна все добре робила, друга все погане робила, і треба її відкинути. Але то не так просто. Бо Марта теж важливі речі робила. Би дім не був готовий, би вся їжа не була приготовлена, Ісус би своїми учнями не зайшов в той дім. Не є проблема то, що вона все підготувала для гостей. Проблема з Мартою є, що вона не знала, коли є досить.
Вона підготувала, вона все розставила, прийшли в гості, а вона далі бігає. Вона далі хоче щось доробити, щось доготувати, і самими гостями не вміє бути. Знаєте, це і насправді величезна проблема в суспільстві, що дуже часто люди не можуть то собі сказати, що настав кінець, що це вже досить, що час зупинити. Я думаю, що найлегший приклад цього є насправді, на жаль, з грошима. Скільки людині треба. Знаєте, гроші то є така чарівна річ, що скільки не маєш, треба ще, але завжди вже давно вистачило. Але в тім є проблема, бо є та сама ментальність, що ще і ще. І коли буде досить, ще трохи і досить. А то ще трохи, то завжди буде ще трохи. Скільки людині не дати, то завжди щось бракує. Завжди ще би могло, ще би хотілося. І це є та проблема. Бо так довго, як ще хочеться того, інші речі, які важливіші, відкладаються. Ще трохи настане час побути з родиною. Буду мати досить, і тоді я зможу все решта зробити. Чекай, чекай, я з тобою буду, коли вже буде досить. І то досить ніколи не настає. Ісус сьогодні наголошує, що важливе не є, що ми маємо, чи як годуватися, чи скільки ми маємо. Важливе є час з людьми. Марія проводила час з Ісусом. Марта зробила все, щоб був той час, але коли настав той момент, коли вона може з Ісусом бути, вона далі бігала. Вона не могла зупинити себе. Час з людьми нічого не замінить. Час з людьми нічого не виправить. Коли я був ще студент, я попросив мені, як практику, я викладав християнську етику в одній школі. Мене запросили там, бо я англійською володію, і то була якраз така елітна школа, де всі по-англійськи, там спеціалізація в англійському. Я там в випускному класі викладав християнську етику. І я ще йшов по тій старій програмі, і там одна тема була батьківство. І під час уроку я наголосив на те, що головний обов'язок батьків є бути з дітьми.
І одна дитина каже, ну але то неправда. Головний обов'язок є, що батьки мають заробити, щоб дітям нічого ніколи не бракувало. Ну, я кажу, ну, але я не згоден з тим, бо скільки не зароблять, воно не замінить час. І я дитині кажу, ну, не важливіше час? А вона злосно стає, гримає книжку і каже, ну, то згідно вашої логікою, моя мама погана мама, бо вона зі мною проводить тільки один день в тиждень. І мені серце краялося за тої дитини. Бо вона думала, що час неважливий, бо інакше, виходить, мама за неї досить не дбає. Бо мама не мала на неї час, бо мама заробляла. І зараз вона захищає ту маму, але я думаю, що виросте, то зрозуміє, і їй це теж буде боліти. Усвідомить, що означає той брак уваги від батьків. І тому беремо приклад тої Марії, яка теж, бо Марта не каже, що моя сестра з нічим не помагала. Ні, вона каже, яка зараз не послуговує. Це означає, Марія теж помогла то все готувати, помогла то все розставити. Але коли прийшов Ісус, сказав, все, тепер я це відставляю, і тепер я з ним побуду. Беремо той приклад, щоб насправді бути з людьми, а не так бігти, щоб все було досконало, що пропускаємо ту можливість бути разом. Слава Ісусу Христу!